Черкасці готуються відзначити одне з найбільших православних свят – Різдво Христове. Запитаємо у них, які різдвяні традиції вони знають.
Ви знаєте, я вже майже 20 років я хожу у церкву, примирилася з Богом, то в мене зараз різдвяні традиції бути разом з народом Божим у церкві і прославляти ім'я Його за Його славне народження, бо прийшов у світ Спаситель Ісус Христос.
Коли відзначають Різдво в Україні?
Ви знаєте, тут є деякі спори, але ми визначаємо, ну якби святкуємо просто подію, не дату, а подію. Тому що одні кажуть з 25-го, другі 7-го, а ми святкуємо і з 25-го по 7-го і завжди.
Різдвяні традиції, колядки, колядувати треба <laughs> на святвечір,
Так, ще.
козу водить. Ну це західні, у нас тут мало це побачиш.
Колядників зустрічаєте на Різдво?
Обязательно, обязательно.
Чи менше почали ходити?
Менше, звісно, менше. Люди збідніли, а діти бояться прийти і нічого не отримати, чи взагалі не відкривають двері. Ну, діти ходять, а люди вже так, менше.
Зазвичай цього дня ви що готуєте, що робите?
Ось, йдемо з базару, <laughs> потратили всі гроші і будемо думати, що ж приготувати.
Ну, в принципе, не особо знаем. Как-то уже отдалились.
Ну, ви відзначаєте Різдво?
Да.
Як ви його відзначаєте?
Ну, готовим побольше это кушаний. Надо, чтобы 13 было этих, а это на Рождество, по-моему. Вот, надо, чтобы было 13 страв.
Які традиційні?
Ну, кутя должна быть. Вот, потом, ну, а там уже кто это? Пирожки там, печенье там, вареники могут быть, кто любит. Ну, а там уже салатики всякие, кто приготовит. Мы сейчас пока по-бедному встречаем.
Колядники до вас ходять?
Ну, у нас вообще-то малышей нету почти что в подъезде, а подъезд закрытый. Ну, так приходят иногда.
Зустрічаєте їх чи не відкриваєте?
Да, как же, не встречаем.
Новий рік посівають хлопці,
Так, що готують на Різдво? Мабуть, господиня більше знає.
кутю готують, <laughs> голодну кутю. І 14 страв.
А чому 14?
Чи 12, 14 вроді.
Ну, мені цікаво просто, чому така традиція.
Чому традиція? Ну, точно не скажу вам.
Кутя, святий вечір. От, готуємо кутю, накриваємо стіл на 12 страв. От, і святкуємо.
Так, ще щось можливо.
Йдемо до церкви обов'язково. От. Як би сказати, ну, з Богом поспілкуємося, попросимо, би сказати, здоров'я для себе, для сім'ї, для всіх. От, миру в нашій країні обов'язково. Це саме, що головне, здоров'я і мир для нас. Ну і взагалі, щоб усе було добре у нашій державі.
Колядки. Вечерю носять до дітей приходять, до батьків діти приходять. Ну, вітають з Різдвом,
Якусь колядку пам'ятаєте з дитинства?
з святами. Пам'ятаю. Пісні співають. Можу заспівати вам.
Можете. Співайте.
Добрий тобі вечір, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.